Як працювати з ПРРО, якщо відсутній інтернет? Прильоти і у нас були вчора, сьогодні з 11 до 15 пропав інтернет. На ці випадки, коли не працює інтернет, вам необхідно зареєструвати книгу КОРО, книгу обліку розрахункових операцій. Для цього подається заява в електронному кабінеті, заява про реєстрацію книги обліку розрахункових операцій. Разом з цією книгою реєструються і розрахункові квитанції. Тобто вам необхідно купити ці розрахункові квитанції і для того, щоб здійснювати діяльність і не зупиняти продаж ваших товарів, да, заповнювати ці розрахункові квитанції, але майте на увазі, що потім необхідно подати звіт саме по цим розрахунковим операціям. Навіщо цей звіт? Тому що коли у вас працює РРО, всі квитанції фіскалізуються автоматично. Да? А коли ви виписуєте розрахункові квитанції від руки, вони не фіскалізуються. Для того, щоб їх податкова побачила, ви в наступному місяці до 15 числа маєте подати цей звіт. Можна не використовувати ці касові книгу КОРО, але в такому разі ви не можете здійснювати свою підприємницьку діяльність, тому я раджу зареєструвати. І також важливо зазначити, що якщо ваша територія є в переліку номер 309, це перелік територій фронтових, прифронтових зон, да, то там не будуть діяти штрафи. Якщо є додаткові питання, задавайте.